Якщо у вас є лічильники, його востаннє перевіряли понад 4 роки тому, готуйтесь платити за холодну воду більше. З січня Київводоканал масово переводитиме абонентів з неповіреними лічильниками на так званий загальний тариф. Це близько 11 кубометрів на людину. Більше розкаже Богдан Бур'яненко.
Неповіреним лічильникам Київводоканал оголосив бій. Якщо раніше на абонентів з неатестованими приладами обліку на підприємства дивилися крізь пальці, то нині їх переводять на загальний тариф.
Около трех сотен квартир попали под действие этого алгоритма по счетчикам, которые не прошли поверку. Ну и эти объемы будут наращиваться. Неповеренный счетчик приравнивается к квартире без счетчика.
Повіряти лічильник потрібно що 3-4 роки, залежно від виробника. Нині заявку на метрологічну атестацію опрацьовують близько місяця. Раніше чекати потрібно було ще більше. Контроль приладів обліку можна здійснити і у квартирі, і у спеціальній лабораторії, де процедура триватиме близько 7 днів.
Обычно в течение недели мы производим возврат этого счетчика назад. То есть приезжает мастер, производится демонтаж, устанавливается монтажная трубка. На время проведения поверки начисление проводится по среднемесячному потреблению. То есть сколько потребитель выпил в прошлом месяце, столько же он заплатит в этом.
Повіряють прилад у лабораторії в два етапи. На першому його чистять.
Есть специальная промывочная установка, в которой заправлены ортофосфорная кислота, щелочь. И специальная программа делает промывку в автоматическом режиме, вымывая все оттуда, то, что за многие годы в нем накопилось.
Потім проводять метрологічні замірювання. Якщо прилад показує правильно, виписують довідку про придатність. Якщо не точно, його списують. Правдиві цифри потрібні не лише власникам лічильників, але й сусідам, у яких водомірів немає.
Если в квартире нету прибора учета, начисление проводится по пропорциональное распределение домового прибора учета. Соседи без счетчиков становились заложником ситуации. В первую очередь неповеренных счетчиков, во вторую очередь неправильных объемов, которые передают их соседи.
Переводити споживачів із неповіреними чи непридатними лічильниками на загальні розрахунки почали ще з жовтня. Відповідно до розпорядження КМДА, норми споживання холодної води становлять від 3 до 7,5 кубічних метрів на одну особу, залежно від типу помешкання. Богдан Броненко, Дмитро Ліфанов, телеканал «Київ».